Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Ти патріот України? Ти любиш свою країну та цінуєш її культурні надбання? Тоді долучайся до мого каналу. Тут ти зможеш почути кращі твори українських письменників від давніх часів і до сьогодні.